Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Сьогодні буде незвичне трішечки відео, бо я хочу спробувати долучитися до тегу на нашому україномовному парфумерному ютубі. Цей тег створив Віталій Грін, якого я дивлюся із задоволенням, і також я з величезним задоволенням подивилася, мабуть, всі відео за цим тегом, бо тут неймовірно класні питання, і у всіх, хто знімав відео, вони вийшли дуже атмосферними. Тож я вирішила, чому б не спробувати мені, мені це цікаво і це щось для мене нове. Насправді це вже якийсь третій чи четвертий дубль, тому що я бачу, що в мене відео виходить дуже-дуже розтягнуте, я не знаю, на 50 хвилин, тому от зараз я пробую знову, і я дуже сподіваюся, що воно вийде вже якоїсь нормальної довжини. Перше питання. Непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? Окрім парфумів, у мене з осінню, напевно, асоціюється запах чорнобривців, тому що це квіти, які якраз цвітуть от в кінці літа, на початку осені, у вересні, над ними літають, знаєте, ці джмелі, ще якісь бджоли, цвітуть якісь інші квіти, можливо, айстри, але я от добре вирізняю запах чорнобривців, і він мені дуже подобається, такий трішки терпкуватий, от саме осінній, трішечки меланхолійний, трав'яний. Люблю також чай з чорнобривцями пити, він не тільки корисний, а й дуже такий специфічний смак і аромат має. Одним словом, люблю, і це в мене асоціюється з осінню. Також це, звичайно, запах опадаючого пожовтілого багряного листя, запах парків. Якраз восени я дуже люблю гуляти в парку, якимись алеями, просто насолоджуватися ось цією красою дерев, цими шатами різнобарвними і, звичайно, запахами. Бо восени в парку пахне дуже теж красиво, якось так специфічно, одночасно це якийсь такий запах і опадаючого листя, і землі, і це запах вологого листя, яке перемішується теж з каштанами, з жолудями, що вже поопадали. Такий, одним словом, осінній антураж.
Аромати осінньої оселі, як пахне у вас вдома восени, випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого. В мене пахне. В мене пахне кавою в першу чергу цілий рік, але восени і взимку ще більше і інтенсивніше. Я також люблю каву змішувати зі спеціями, тому це ще і спеції додаються. Дуже люблю каву з корицею, люблю з кардамоном, інколи додаю і мускатний горіх, тому кава. І також це свічки. Я не люблю дифузори, але свічки люблю. І, мабуть, в першу чергу не стільки через те, що вони там пахнуть, а через те, що саме завдяки їм я можу легко створити дуже класну атмосферу затишну вдома. Тому я запалюю і свічки, які не мають запаху, і ароматизовані. Дуже люблю Woodwick свічки, знову ж таки, не стільки через те, що в них якісь супер там аромати, а от через цей дерев'яний фітильок, який в них горить і створює такий звук, специфічний такий звук, от знаєте, як горить дерево в каміні. Звичайно, не прям такий, але щось на той кшталт. Мені дуже подобається, тому я купую різні, я їх міняю. Там перед новорічними святами я більш такі з запахами цих імбирних пряників купую, такі якісь там теж новорічні ці різдвяні едиції. Ну, а ось восени мені подобається табакерка. Це запах, це тут аромат якби про сигари, про амбровість. Дуже класний, я б навіть такий парфум би носила, мабуть. Такий укутуючий, дуже затишний аромат. Якраз осінній він для мене. І другий я купила, наприклад, ось цього року, щоб спробувати. Це були їхні новинки у Woodwick, там була якась паприка, вона мені не сподобалася, і був гарбузовий аромат. Тут ще й колір такий є, от гарбузовий. Це гарбузове праліне, pumpkin праліне. І я подумала, ой, ну якраз от на цей Хеллоуін, оці всі жовтень, листопад, на ось цей період буде класно таку свічку мати. Вона дійсно має дуже приємний запах, тому можна було брати і більшу насправді. Третє питання. Які з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюються у вас виключно з осінню? Виключно з осінню і вже дуже давно у мене асоціюється аромат від Calvin Klein, Кароліна Еррера, Ейфорія.
Ейфорія – це для мене дійсно абсолютно осінній парфум. Я не уявляю його на собі ні влітку, ні восени, ні взимку навіть, бо він дуже класно розкривається у вітряну погоду і також в таку похмуру і вологу погоду. Тобто, коли дощить, така мряка, знаєте, на вулиці, а тут таке дерево, гранати, дуже-дуже класний парфум, ці орхідеї якісь, кажуть, орхідеї не пахнуть, але щось же тут таке є, і воно мені дуже подобається. Насправді тут вже почнеться відповідь на наступне питання. Чому? Тому що наступне питання, воно про осінню ностальгію. Тут кажуть згадати 2-3 аромати, яких зараз немає в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь та події. <laughs> Так от, насправді, ось цю ейфорію від Calvin Klein я придбала і знайшла її на заміну парфуму, який колись мені дуже сильно подобався. І це була Кароліна Еррера, про яку я от згадувала, Sublime, в такому фіолетовому флаконі. Це був аромат про страстоцвіт, орхідеї, шкіряні акорди там були. І він дуже-дуже красиво звучав зі шкіряного тренчу, зі шкіряної куртки, з волосся. Ось теж я просто пам'ятаю його, коли я його носила, особливо ввечері, от в таку мряку, в таку вологу вітряну погоду. Він так красиво звучав, я просто його обожнювала. Я тоді по якимсь знижкам купила два флакони, до речі. І я тоді просто не знала, що, очевидно, його знімали з виробництва і ото його розпродували, і тому він так дешево коштував. Тобто я з величезним задоволенням вбила тих два флакони, а потім, звичайно, наступного року я хотіла знову його знайти саме на осінь, а його вже ніде не було. І тоді, от через вже деякий час, я почала на фрагрантиці шукати, я намагалася якось по нотам знайти щось подібне. І цього разу фрагрантика мене не підкачала абсолютно, тобто завдяки їй я знайшла по нотам для себе ейфорію Calvin Klein, я її потестувала, і, можливо, це там не один в один аромат, але дуже-дуже схожий, і він так само класно звучить. Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально? Саме естетика флакону, незалежно від аромату. Отже, флакон у моїй колекції, який для мене візуально асоціюється саме з осінню, це флакончик Poema Lancome. І Я не знаю, мабуть, мені цей колір, такий бурштиновий колір, нагадує листя бурштинове на деревах. А можливо, і форма може так віддалено нагадувати листочки. Одним словом, ну, от в моїй колекції для мене формою, якби фурнітурою цією золотистою, саме цей флакон поема асоціюється з осінню. Ще також назва, бо от взагалі поезія для мене це про осінь, мабуть. Про міжсезоння, напевно, але про осінь так, бо це от час, не знаю, мрійників, поетів, такого світлого смутку, мабуть. Інша справа, сам аромат для мене асоціюється виключно з весною. Тобто це величезний букет жовтих квітів, мімози, нарцисів, повернення весни, повернення надій, нових мрій, нового початку. Це про 8 березня, про радість, про жіночність. Цей парфум зняли з виробництва Ланком, і я зараз шукаю, щоб десь собі придбати якусь тридцяточку і мати його, бо він мені дуже сильно подобається весною. Він шлейфовий і дуже стійкий. Так, які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду? Є такий парфум, я його купила влітку ще, але от якраз моєю метою було купити його на осінь. І це Tobacco Vanille Tom Ford. Він у мене ще досі запакований. Чому? Тому що я його маю також у відливантику. В Сефорі була там якась акція, промоція, купуєш атомайзер, тобі наливають парфум. І от я тоді купила якраз цей атомайзер, і мені налили Tobacco Vanille, я його трішечки от розносила тоді і вирішила придбати флакон. Були дуже класні ціни тоді в Дугласі, і я його купила, от він у мене ще досі, до речі, там з цінником і ще з цією штукою, що в магазинах приклеюють. Ну, одним словом, чекає свого часу. Для мене це дійсно абсолютно осіння історія, аромат з величезним шлейфом, дуже красиві сухофрукти, а скоріше навіть сухоягоди. Для мене тут дуже легенька нотка тютюнова, а більше якраз таких закопчених, засушених вишень темних. І, можливо, трішечки ванілі, але такої притрушеної тютюном. Ну, одним словом, дуже для мене це красивий аромат саме на осінь, на Особливо на осінні вечори, для тих самих прогулянок і для ресторану. Ну, одним словом, для якихось вечірок він мені подобається от в різних ситуаціях. І я його насправді з легкістю ношу також влітку, хоча мені здається, що все-таки в холоднішу погоду він розкривається навіть красивіше, він звучить якось благородніше, можливо, і в нього з'являється такий прозоріший і довший шлейф. Сьоме питання. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи? Однозначно так, розділяю. Звичайно, у вересні, наприклад, я ще можу носити свої літні парфуми, бо буває ще досить, можна сказати, спекотно навіть, дуже-дуже тепло. Також на бабине літо я там люблю і ягідні якісь композиції, абрикосові, персикові композиції. Наприклад, цього року я з задоволенням носила, до речі, Miss Dior de Parfum 2021 року, де якраз про такі карамелізовані зацукрені абрикосики з квітами, з ваніллю. А от в листопаді, звичайно, це вже дещо інше. Там вже менше ягід, більше деревини, та сама ейфорія така темна, от від Calvin Klein, як я вже казала, деревинна, темна, така гранатова, терпка композиція. Також кавові аромати, наприклад, Black Opium, який я дуже сильно люблю носити восени. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. Є в мене такий позитивчик у тревел форматі. Це, до речі, Gentle Fluidity Gold від Maison Francis Kurkdjian. Це дуже красива ваніль. Ваніль переплетена з амбровим якимсь таким акордом. Також тут є ягоди ялівцю. Це просто, от правда, це рідке золото, якесь золоте мереживо. Він настільки красивий, цей парфум, настільки позитивний, ніби він ванільний, але не до кінця гурманський, він не скочується в щось таке їстівне абсолютно. Звучить дуже класно, має приємний шлейф, вірніше, це навіть такий, знаєте, кокон навколо вас, така хмариночка золотиста. Дуже-дуже класний і завжди піднімає настрій. До речі, якщо вже говоримо про Maison Francis Kurkdjian, то всім раджу звертатися до їхнього сайту офіційного, бо там завжди можна придбати і тревел-версії, якось їх скомпонувати по 2, по 4 аромати, вибрати для себе набори семплів, пробників, щось потестувати також. Вони потім повертають ось цю суму, яку ви платите за пробники, наприклад, коли ви потім робите наступну покупку. Одним словом, я дуже люблю підхід Maison Francis Kurkdjian в плані їхнього маркетингу і вважаю, що те, що вони роблять для споживачів, дуже класно. Ну і наступне питання. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли дощить, туман, гілки та голі гілки. Для мене часто це удові аромати, а також парфуми з нотами темних троянд в сполученні з пачулі або знову ж таки з удом. І я можу сказати, що от сумним таким парфумом для мене є, наприклад, портрет леді Фредеріка Маля, до речі, для мене дуже сумний парфум. Там теж такі ось ці бордові, насичені, темні, майже чорні троянди, їх дуже багато, вони такі смолисті і там ладан. От все це разом створює мені не просто портрет леді, а портрет такої дуже сумної леді. Прям якась така трагічна для мене історія. Приходжу до висновка, що дійсно темні троянди в поєднанні з пачулі і деревом або з ладаном звучать для мене досить сумно і декадансно. Назвіть, ага, десяте. Як переважно носите аромати восени, коли більшість ділянок шкіри накрита одягом? Наносите лише на шкіру чи на одяг та шарфи теж? Завжди наношу аромати на, під волосся, але на шарфи також наношу. І що цікаво, це може бути навіть не завжди один той самий парфум, тому що якщо я нанесу десь ось тут на декольте або під волосся один парфум, то шарф я можу побризкати якимсь іншим, наприклад, якимсь навіть більш таким бронебойнішим парфумом, якоюсь ваніллю, а тут щось інше використати, тому що все одно потім я зніму якби верхній одяг, зніму цей шарф і буду пахнути чимось іншим. Тому якось я так, можу міксувати, можу змішувати парфуми. 11. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку, можливо, трохи повертає у дитинство?
У дитинство мене повертає аромат від Amouage Bracken, папороть, але це не аромат про затишок для мене. Тобто це більш про дитячі спогади, про дитячі ігри, але про от затишок. Ну, завжди це гурманіка якась для мене, це аромати про затишок, але мені здається, що тут пізніше буде питання про гурманіку, парфумерні десерти, тоді я вже там якби про них більше і скажу. 12. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає вашу голову? Для мене це в першу чергу шипрові аромати часто. І дуже давно я ношу і люблю Coco Mademoiselle Chanel. Це в мене 100 мл, які закінчуються, але до нього також була Miss Dior 2012 року, яка була дуже схожа на цей парфум. Вона була трішечки солодша, трішечки приємніша для мене, ну але тим не менше, ось цей також дуже люблю. І якраз ось цей шипр, він мене змушує відчути себе такою леді, як я зараз зробила, вирівняти спину, згадати про те, що треба сидіти, там, ходити рівно, тримати голову. Він мене змушує, не знаю, якісь такі в мене викликає асоціації з аристократичністю, з умінням себе там подати в суспільстві. Також це аромат про офіс, про роботу, про ведення якихось перемовин, можливо, про професіоналізм, мені здається. Одним словом, це той аромат, який мене змушує акумулювати сили. Цитруси, вони мене тут підбадьорюють, пачульки теж тримають в своїх таких пачульних рукавицях. Дуже його люблю і якраз користуюся завжди, коли там у мене якась співбесіда або там розмова, ну і так далі. І наступне питання. Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо запахом асоціюється з осінню? Хризантеми, пріле листя, волога земля тощо? Знову ж таки, це аромати з пачулі, це якраз такі землисті трішечки аромати з трояндами. Восени насправді ще квітнуть троянди пізні, вони відцвітають, і ось цей запах, знаєте, троянд і сирої землі мені нагадує якраз от осінь, так пахне осінь.
Парфумерні десерти. Смачні гурманські аромати на осінь. Так, по-перше, це мій Black Opium. Для мене це найкраща на світі кава. І це такий смачний кавовий аромат, що я не можу знайти для себе кращого вже багато років. Я познайомилася з Black Opium, мабуть, ще 6 років тому. І з тих пір його ніжно люблю. Я не можу його проміняти ні на що інше. Це моя любов любовна. Це, мабуть, вже друга пляшечка, яка в мене закінчується. Там от уже дуже мало залишилося рідини. Напевно, я буду його знову повторювати, бо це просто кайф. Це якась така лікерна кава, дуже зігріваюча, дуже п'янка, дуже приємна. Це парфум, який хочеться випити. Він мені дуже подобається, він відразу відносить до дуже приємних асоціацій. Це якісь і домашні свята, і вечірки зимові, і якісь осінні вечірки, кафе, кава в кафе, кава вдома. Дуже класний, обожнюю його, просто обожнюю. Для мене це гурманіка набагато цікавіша від багатьох інших гурманських парфумів, тобто це, ну, та гурманіка, яка мені подобається. А ще цього року я познайомилася з Лірою Casamorati Xerjoff. І от до неї в мене теж таке цікаве відношення, бо я згодна з усіма. Це абсолютно гурманський такий цитрусовий лимонно-ванільний пиріг. І що цікаво, що якщо літом він мені здавався таким ну дивним, ну як його вдягати, то от зараз, коли стало холодно, коли ну, стає реально холодніше і холодніше, я розумію, так, ось його час. Коли просто виходиш десь на прогулянку, і тобі хочеться ось цього відчуття домашнього затишку поряд з собою. Тобто я не знаю, чи я б щось таке вдягала, наприклад, на роботу, але от на якісь прогулянки, на якісь виїзди десь на природу, можливо, або навіть вдома, чому би ні? Мені здається, що він от якраз дуже класно зроблений, і він відразу викликає дуже красиві, дуже радісні асоціації в уяві. Тобто в мене це зразу асоціюється дійсно з затишним вечором вдома, коли ось-ось буде готовий грушовий пиріг. Я люблю такі пироги, ну, якби ці тарти з грушею, з ваніллю і лимонною цедрою якраз восени, до якогось запашного чаю, або знову ж таки капучино з такою величезною пінкою. І це тоді, от коли запалюєш свічки, коли включаєш щось цікаве, можливо, якийсь добрий, цікавий фільм на Нетфліксі, береш собі цього гарячого капучино, шматочок цього смачнючого пирога і просто насолоджуєшся Таким, ну, буденним, якимсь буденним життям, буденним вечором, але спокійним і затишним. На цьому буду закінчувати, а вам, друзі, бажаю саме цього миру, затишку, простих радощів життя, щоб все у нас з вами було добре. Ще раз дуже дякую за такий чудовий тег Віталію Гріну. Дякую всім, хто теж робили свої відео, їх було дуже цікаво дивитися. А якщо вам сподобалась моя інтерпретація, моя парфумерна осінь, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, що ви носите восени, як пахне ваша осінь. Я буду вам всім дуже вдячна. На все добре, па-па!